Осінь – це час, коли на деревах стає багато червоних, жовтих, помаранчевих листочків, а на вулиці стає трохи прохолодніше. Спочатку вона тепла, пишна і золота. А потім осінь змінюється на похмуру, дощову та прохолодну. Тож нам потрібно тепло вдягатися. А чи змінився наш одяг з літнього на осінній? Звісно, адже температура повітря та погода влітку та восени відрізняються. А що ж ми носимо восени, щоб нам було тепло та затишно? Давайте разом з вами подивимось. Легенькі шорти ми змінили на теплі штанці. Кепку, яка захищала нас від сонячних променів, ми замінили на шапку, щоб вітер не задував наші вушка. Літню футболку ми змінили на теплий зручний светрик та додали ще куртку, яка восени нас захистить від вітру та дощику. Босоніжки ми замінили на гумові чобітки, аби не промочити ніжки. А які ще речі додались до нашого осіннього гардеробу? Так, плащ, щоб захищав від дощику, теплі шкарпетки, щоб ніжки були у теплі. Коли погода вже буде дуже-дуже холодною, ми додамо шарфик та теплі чобітки. А тепер пропоную нам трішки пограти. Який одяг ми не вдягаємо восени? Що тут зайве? Що тут зайве? А тут? Молодці, малята! Пам'ятайте, що восени треба одягатися тепло. Бережіть своє здоров'я, одягайтесь по сезону.